Вітаю вас на нашому каналі. В попередньому відео ми розповідали про те, як ми сіємо ранні томати, сорти, сроки, і отримали деякі коментарі, що кому це потрібно, що ви розповідаєте, сійте собі та й усе. А також про те, що а куди дівати ту розсаду, що ви сієте так рано. Друзі, от саме сьогодні про посів саме перцю і хочу з вами поговорити. Чому саме зараз, про сроки і який перець ми сіємо. Друзі, ну, логічно, що сіємо зараз у лютому місяці саме ранній перець, для того, щоб отримати ранню продукцію. Краща розсада перцю десь приблизно 45-60 днів. Тому і сіємо з тим розрахунком, що десь приблизно в кінці березня або на початку квітня ми висадимо цю розсаду саме в теплицю, друзі. Загострюю вашу увагу на цьому, що саме в теплицю. Той, хто планує висаджувати у відкритий ґрунт, то зараз сіяти рано. Це можна ще відпочивати місяць і робити це у березні місяці. Що щодо сорту, ми вже декілька років підряд, мабуть, саме для раннього перцю сіємо сорт луміна. Він нам цілком підходить, якраз нормальний і для фарширування, а і також для салату. Ну і в цьому році ще попробуємо один сорт. Нам підписниця Валентина прислала теж, ну, дуже вона рекламувала цей сорт, що він у неї дуже ранній, дуже врожайний. Ну, просто форма така, ось більш він такий кубовидний. Якщо луміна це ось такий він, ось точно такий довгенький, то той кубовидний. Ну, якраз буде нам для порівняння. Дякуємо їй за цей сорт, обов'язково посадимо його в цьому році. Друзі, ну що далі? Далі почнемо з насіння. Як же краще підготувати насіння до посіву? Як відомо, перець ну, сходить набагато довше і гірше, ніж, припустимо, томати. Що ми робимо і що ви можете зробити? Ну, звичайно, краще провести дезінфекцію насіння. Це робиться розчином марганцівки. А потім уже хто як може, ну ми завжди Завжди проводимо обробіток насіння перед посівом. Для цього ми його або замочуємо, щоб він краще сходив, або ж робимо йому таку термічну обробку, як коли вже сіємо більше, просто занурюємо у марлечку, занурюємо у добре теплу, я б сказав, навіть гарячу воду приблизно на півгодини, а може і на годину. І потім вже висіваємо. Навіть при висіванні, коли вже посіємо в ємності, присипаємо землею приблизно сантиметр і теж поливаємо гарячою, гарячою водою і накриваємо целофанкою. Але ще краще, коли насіння проростити. Отак, як ми в цьому році для себе саме перше насіння, щоб воно раніше проросло. Ось в такі тканину натуральну, бажано натуральну тканину або в марлечку, на ватку, теплу воду і в тепле місце, щоб температура була, ну, приблизно там 25-28 градусів, не менше. Друзі, так, хочу вам показати, де тут уже. Так, ось. Ось перець луміна. Ми тут уже замочили. Дивіться, 4 дня оцьому перці і вже починають пробиватися гичечки. Пробивається уже цей перчик можна висівати. В нормальних умовах, в саме оптимальних таких 25-28 градусів, насіння перцю сходить приблизно 7 днів. Друзі, якщо ж температура буде нижчою, несприятливою для проростання насіння, то це може протягтися дуже довго. Тому, друзі, дуже важливо саме температура. Ну і що далі? Друзі, для нормального розвитку перця дійсно потрібні хороші умови. Якщо температура буде нижчою там 22 градусів, то перець затримується в своєму рості. Чому дуже важливо, коли я говорю про Розсаду там 45-60 днів, це саме та розсада, яка вирощена в оптимальних умовах. Тому що можна ростити розсаду там, я не знаю, і більше 2 місяців, і вона не виросте. Це така, як вам дійсно буде потрібна. Друзі, перець дуже, дуже погано переносить пересаджування, пікіровку. На це піде якийсь час, поки він прийметься. Тому краще, якщо ви хочете отримати дійсно ранню продукцію, треба висаджувати зразу в таку ємність, щоб потім пересадити розсаду на місце постійного росту, не пошкодивши оцей корінь. Тому саме краще, коли вже ви сієте в окремий кожну насінину чи рослину в окремий стаканчик. Це якщо для себе, це небагато, і це ви можете зробити. На цьому ви тільки виграєте. Ну і далі, що саме головне, це умови вирощування. Перець справді любить тепло і світло. Щоб було тепло і світло. Температура краща для вирощування. Що розсади, що потім далі. Ну, для розсади це взагалі дуже важливо. Кращі умови — це 22-25 градусів. І тоді ви виростете прекрасну розсаду і дійсно, висадивши її, отримаєте той результат, який хочете. Ну, ось так, друзі, коротеньке таке відео про посів, посадку раннього перцю. Якщо вам було корисно, підтримайте нас вподобайкою, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.